Що я хочу сказати, коли я то прослухав, я кажу, я кажу, отче, за що? А я все за одно й то саме. Значить, наша тема, ми відхиляємося від себе, враховуючи те, що тут сидячі більшість це не тільки що рядові комуністи, а й титуловані комуністи, і керівники комуністичних низових колективів, мені здається, що ми зібрали тут такі збори, розумієте, низових колективів, піонерських, комсомольсько-партійних колективів. Значить, коли ми говориться про релігію, то треба, пане Умнов, говорити, я думав, що ти трошки мудріша, а ти вже в третьому поколінні большевик, атеїст, і практично в тебе навіть, тобі навіть не присутнє, ти немає відчуття релігійності.
Дякую, не змінюється тільки дурень.
Не то, що я говорю чесно, я не, не, не грубіяню.
Пане, пане Сікоро, говоріть свою думку.
Я свою думку, значить,
Добре?
Він говорить як секретар райкому партії.
але не хвильку. Значить, я не можу говорити так, тому що тут почалося за Отче наш, кінчаємо Богородиці Діву. Значить, яка трагедія є всіх плебеїв? Вони хочуть плоди своєї праці бачити за свого життя. Значить, є віра – це вічність. Вічність – це є процес, розумієте, який без, без перестанку інкультуровується в здобутки цивілізаційних чинників. Розумієте, це є динаміка. То отець дуже гарно говорив, лише ви його не слухали. Ви думали, як ви вставите свої словечка. Значить, і яка трагедія є церкви нинішньої, не має значення, знову ж таки говориться, не конфесійно. Трагедія є в тому, що хто був ніким, тот уже став всім. Розумієте, так вилізла жиба на камені, думаєш на ратуш. Розумієте, і вони починають з того, що от, а чому священник жиє краще, як я, а чому священник їздить на Мерседесі, а чому священник хоче грошей, коли ховають, коли хрестить. Шановні друзі, ви того не пам'ятаєте, бо, по-перше, як кажуть, або не хочете пам'ятати, або не розумієте то. Священник – це є та сутність, сутність, яку сприйняла, так би сказати, та громада, громада, яка, через яку вона, так би сказати, як через дорогу, хоче дійти до пізнання Бога. Бога хоче піти. Жаль, що цей товариш отут пішов, він або протестант, або хворий на голову. Розумієте, я йому би то сказав. Значить, до вашої, значить є. Ми не може священник бути, священник має жити, іти нога в ногу з часом. Він має дітей, він має жону, він не є монах, так би сказати, якому келія і замкнувся. Тобто священник є абсолютно сучасна людина. Розумієте? І ми маємо з того виходити.
Пане Сікора, ви, ви, крит- ви критикуєте комуністів, большевиків, а самі стоїте на тій самій платформі.
Значить, зараз, зараз дозволю, пане Власюк, я зараз закінчую. Значить, що я критикую?
Будьте толерантні.
Я ж не скритикував, я сказав, що таке священник. Що таке наша греко-католицька церква?
Ну, нічого не здобув.
Це була церква, яка мене вивела, вивела, пане Умнов, і тебе в тому числі, Славку, під прапором українським і символом української держави на вулицю. Це перші та, та горсть тих людей з підпілля, можливо, навіть і дійсно малограмотних були, але національно свідомих, тому що вони не мали освіти.
Люди вивів.
Вони вийшли, вони вийшли, вивели на вулицю і сказали, що ти не, не як повстань, як то сказав Шашкевич, дуже цікаво, відкинь той камінь, що тебе в груди тисне, дозволь той сумний ти, ти, нехай свобідоньки серденько заблисне, ти не неволі син, ти не раб, а ти є свідома вільна людина. І тому, завдякуючи церкві, завдякуючи церкві, ми нині сидимо тут, навіть з вами, хоча вас багатьох треба судити тут, бо ви бувші люди, які, так сказати, гнобили, в мені плювали в душу і нам подібному, розумієте? Не, не тебе відносить, Славко, розумієте, так би сказати, і церква, яка не визнає національної ідеї, значить, вона не є церква. Друге, щодо протестантизму, щодо язичництва. Шановні друзі, іудаїзм – це і є жидівське язичництво в повному розумінні слова. А в нас є своє язичництво, яке ми прийняли, як ми не мали проблем із прийняттям християнства часів Кирила і Мефодія і легенди той Андрія Первозванного, яку думали, як би сказати, творять чуть не месію і тому подібне. Ми були настільки готові з прийняття, так би сказати, єдиного Бога, що в нас навіть не виникнуло проблем, не виникнуло проблем. Тому, наприклад, язичне, все те, що є в церкві, це все і є наша стара завітня культура, релігійна. Ось навіть сам хрест, він навіть опосередкованого відношення не має до християнства. Але ми настільки предки, він має десятки тисяч років, він має, є той символ. Ми настільки були передбачені і наскільки розуміли, не ми одні, так би сказати, і ми сприйняли християнство. Щодо Європи, це безбожна маса, так би сказати, гоміків, лесбіянк, різної проституції, наркоманії і плебсу того шмельцю, який взагалі нам не потрібний.
Масони.
Той чоловік, що тут розказував за Європу, я на його за того бельгійця, у Бельгії храми пустують.
І не цінувати.
Я був у Хебі, храм такий, віти до, до, ну, може, мав другим з рідної мами не спить. Єдної душі. Я заходив цілий тиждень, рано і вечір.
Як як рідної мами не спить.
Я навіть священника в ньому не зустрічав. Він відкритий був. Хоч кради, хоч молись, хоч головою до одвірка товчи. Розумієте, є, там є. Тобто ми не можемо порівнювати. Європа стала безбожною, стара поношена пані.